Підписуйтесь на сторінку, щоб не пропускати вигідні пропозиції з нерухомості в затишних і перспективних локаціях. Тут ви знайдете будинки, куди можна заїхати і жити без зайвих витрат. Продається доглянуте господарство з житловим будинком після косметичного ремонту у спокійному та мальовничому селі Кобалчин Дністровського району Чернівецької області. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку чи ведення власного господарства. Основний житловий будинок має три світлі кімнати та коридор. Охайний стан дозволяє одразу заселитися без додаткових вкладень. На території подвір'я також розташовані господарські споруди, які значно розширюють можливості використання об'єкта: житловий сарай із двома кімнатами та коридором, літня кухня, підвал і гараж. Це ідеально для великої родини, гостей або облаштування майстерні чи підсобних приміщень. Великий плюс – власна криниця на подвір'ї, що забезпечує постійний доступ до води. Комунікації підключені, є електроенергія, газове опалення у двох будівлях, а також можливість опалення дровами, що дозволяє суттєво економити в холодний період. Земельні ділянки – справжня знахідка для поціновувачів простору та землі, город 0,25 гектара та окрема ділянка 0,25 гектара, які підійдуть для вирощування овочів, садівництва чи господарських потреб. Село має розвинену інфраструктуру: школа, дитячий садочок, пошта, старостат, магазини, будинок культури. Місцевість тиха й зелена, поруч ліс, а до річки Дністер лише 15 кілометрів.